Можливо, знову загримлять гармати, І танк зімне пшеницю на лану, І буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну, і хтось в останнє поцілує мило, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне, але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за дні наші прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе. Хто для других виборює життя?